Гірські віскачі – найменші ссавці Патагонії, близькі родичі шиншил, але зовнішньо більше подібні на пухнастих довгохвостих кроликів. До речі, хвіст віскачі може бути індикатором її настрою, оскільки він витягується, коли гризун засмучений, і скручується, коли задоволений і розслаблений. Зазвичай поселяються на схилястих схилах Андських гір, де протягом дня приймають сонячні ванни, а на світанку і перед заходом сонця шукають собі поживу. Живуть колоніями до 75 тварин і, незважаючи на невеликий розмір, мають вражаючий репертуар різноманітних звуків для взаємодії між собою. Наприклад, свистом попереджають один одного про небезпеку. Хочете дізнатися більше про цих незвичайних тварин? Дивіться повне відео на нашому YouTube каналі.